На нашому каналі в коментарях нам часто задають питання, яким інструментом працюю я, і щоб я посовітував, яким краскопультом, який там купити краскопульт, який купити компресор, щоб пофарбувати перший раз, чи фарбувати там і надалі якісь собі деталі. І дуже незручно відповідати в коментарях, тому що це все неоднозначно. Дуже багато є варіантів всяких, від там дешевше до дорожче. Можна купити дорожче, але гірше, ніж дешевше, і тому далі. Тому зараз коротко постараюся вам усе це розказати, показати. Дивіться, для фарбування будь-чого і щоб це було більш-менш нормально, вам потрібно вибирати спочатку краскопульт. Потім розкажу чому, або давайте зараз розкажу, чому спочатку краскопульт. У краскопультів є так звані системи розпилення. Тобто, допустим, є система розпилення HP. Це так званий заборний краскопульт, усі ми його бачили, він йде там в комплекті з якимись там маленькими компресорами. Тобто звичайний самий обикновенний краскопульт, який ми сіренький, там він стоїть в районі 400 гривень. О, це буде система розпилення HP. І вона була започаткована ще хто зна коли далеко і не відповідає стандартам покраски для автомобілів і тому подобного. Далі йде система розпилення HVLP. І з цього початку всього вже ми почнемо розказувати, чого іменно з краскопульта починаємо. Тому що кожна система розпилення має свій розход повітря. Тобто, якщо взяти, допустимо, такі системи, як HVLP і LVLP, це такі самі древні системи, і вони більш-менш ходові зараз в індустрії автомобілів, строєння, покраски автомобілів. От HVLP використовує від 350 до 600 літрів в хвилину. Тобто ми повинні розуміти, що якщо ми купляємо компресор, який, допустим, одноциліндрові компресори, в мене тут є, я от записав, однопоршневі компресори можуть накачати від 150 до 200 літрів в хвилину. Тобто, якщо у нас буде HVLP краскопульт, то ми не зможемо одноциліндровим компресором надати йому повітря скільки, скільки він повинен використати для нормальної роботи. Того ми вибираємо спочатку краскопульт, а потім вже вибираємо компресор до нього. Наприклад, LVLP система використовує від 170 літрів до 200 літрів в хвилину повітря. Тому, наприклад, якщо взяти двохпоршневий компресор, який видаватиме у нас від 210 до 410 літрів в хвилину, ми можемо сміливо використовувати систему LVLP. Це буде нормально.
перекривати нам всі наші потреби повітряні. Які бувають системи? Ну, в основному HVLP і LVLP. Далі вже з LVLP производителі всі різні почали робити там HTE, Halo, RV, RP, LVMP і тому подобні системи. Тобто там і ватки, і тому подобні. В принципі, вони там чуть-чуть зміняються, але все, в принципі, воно там одне й те саме. Називаються тільки названня міняються для того, щоб маркетинг там і все, ну і трошки доработають там воздушні голови. Ну, коротше, це вас не повинно збивати з толку, того що для вас достатньо буде дві системи HVLP і LVLP. Все. Далі. По поводу дюз, які треба дюзи, який мені краскопульт взяти. Тобто ми вибираємо, наприклад, один краскопульт для всього. Тобто ми будемо ним ґрунтувати, ми будемо ним наносити базу і ми ним будемо лачити. В такому випадку універсальним краскопультом буде являтися краскопульт із дюзою 1,4. Якщо у нас буде, до прикладу, два краскопульти, то есть найкраще буде використовувати один краскопульт якийсь дешевенький для ґрунтування, якщо це не буде ґрунтування мокрий по мокрому, а, допустим, під перетірку. А другий краскопульт буде у нас для бази і для лаку. Тоді нам краще буде вибрати перший краскопульт для ґрунтування, наприклад, з дюзою 1,7, а другий краскопульт для бази і лака з дюзою 1,3. Ну, в принципі, по цьому все. Шліфмашинки, поліровочні машинки, це все, це вже, ну, діло таке об'єктивне. Далі, ще за компресор. За компресор, які бувають компресори, які їх краще вибрати. Зараз ми постараємося повставляти картинки з жінкою, які я буду розказувати. Тобто є прямий привод на компресорі, тобто коли є, зараз вставляємо картинку, є двигун і є зразу до нього прикручений сама установка компресорна. І є ремінні компресори, тобто де є двигун, який приводить шківом ремень, передає крутящий момент на компресорну установку. Чим гарний той, чим хороший той. На прямому приводі він, такий компресор, гарно накачує повітря, тобто двоциліндровий компресор на прямому приводі дуже гарно буде справлятися з накачкою повітря, але він буде нагрівати За счет того, що оберти в нього будуть високі, компресор буде нагрівати повітря і буде дуже велике образування конденсату, що в покрасці, в принципі, нам, ну, не потрібно. Ремінний компресор буде на порядок нижчий по обертах. Рахунок того, що двигун не прикручений саме до компресорної головки, двигун не нагріває компресор і повітря не так нагрівається. Тобто нам найкраще буде вибрати компресор із ремінною передачею крутящого момента і двохциліндровий, який в нас буде, ну, наприклад, найкраще я бачу для себе в районі 400 літрів в хвилину повітря, який буде нам давати. А це буде ідеальний компресор. Такі компресори можна зараз купити в Україні десь в порядку 7 тисяч гривень, плюс-мінус там пару тисяч. Про краскопульти. Краскопульт LVLP я б рекомендував брати якісь там ауріти більш-менш, Італко і тому подобні краскопульти. Зараз є нова контора, новий бренд, це N-Tools, який доволі непоганий видає зараз краскопульти за доволі недорого. Доволі недорого, це рахується десь від 1500, грубо говоря, і десь там до 3500, до 4000 гривень. Це такі середньобюджетні, навіть середні краскопульти, не те, що бюджетні. Із більш там хороших краскопультів, я не думаю, що треба там вам розкладати, то що це доволі суб'єктивне мнение, і, ну, якщо кому треба посовітувати, я думаю, лучше написати в коментарях, чим зараз розкладати це все на 2 години. Тобто, швидко розказую те, що іменно по суті. Компресор 400 літрів, краскопульт, чим хороший HVLP, хорошо кладе базу, без пятен, без нічого. LVLP більш сложний, але використовує менше повітря, значить, правильніше буде працювати. До обладнання, до цього всього, що нам потрібно, було б хорошо систему очистки повітря, було б хорошо манометр, якщо ви в цьому всьому розбираєтесь. Можна працювати без цього, якщо ви бачите, що при нанесенні бази на тестовому якомусь викрасі вас не кидає, не робить жировики, якісь кратера, то в принципі можна працювати без оцього всього. Як в принципі працюю я, мені все одно. У мене компресор нормально працює.
По дюзах 1,4 універсальний, для ґрунта 1,7 і можна і вище, в залежності, яким в'язкостю ви працюєте, тобто чим густіший ґрунт, тим вища дюза. Взагалі дюза — це дірочка в краскопульті, де ходить голка. Уявляємо собі, що чим густіший матеріал, тим більша дірка повинна бути, щоб це в нас не капало, а текло. Для цього треба більша дюза. В принципі, по обладнанню, я думаю, більш-менш буде ясно. Поріжемо, почікаємо там, де я багато торопаю без смисла, без ніякого. Всім гарних покрасок. Переходьте на наш канал, підписуйтесь. Будемо вам вдячні, ставте лайки, коментуйте, задавайте питання. До встречи!